Діанка, дякую тобі, квіти, бабуся Галя пише. Наталя Полтава, дякую, бабуся Галя. Галиночка Рудова. Танюша, мої вітання, доброго тихого дня, здоров'я, бадьорості та оптимізму всім друзям. Дякую, Галинко, привітики, привітики. Тема, дівчатка, хто приєднався, тема, чи є брати і сестри вас, які з ними стосунки і чи допомагаєте одне одному. Пишемо, дівчатка, пишемо. Катюша Возна, в мене є сестра, два брати, так. Які стосунки, чи допомагаєте одне одному, якщо не секрет, пишіть. О, у вас п'ятерко, Катюша, в родині, да? Молодці. Бабуся Галя, Галинка, Іва, дякую вам, всього самого найкращого. Іванка Капечук, Галина Рудова, привітики, гарного настрою, позитивного дня, гарних новин. Надюша Вільхова, нас три сестры, я старшая. Да, общаемся и очень сильно. Когда мама умерла, то мои сестры все время ко мне, как к маме, приходят, и так и за советами. Ага, молодці. Ото є добре, молодці. Я це таке приветствую. Бабуся Галя, Галинка Рудова, доброго дня, гарного позитивного настрою. Я не знаю, як прочитати. Привітики. Алка чи Аїка. Привіт, привітики. Інна Майстер. Є брат по батькові, живе у Ризі і навіть не знає про моє існування. Бо батько від мами утік, коли вона була вагітна. Ага, зрозуміли, то капець. Хорош батько. Галинка Рудова, бабуся Галя, Іванка Капечук, Катруся Возна, доброго раночку, спокійного, затишного дня, здоров'я, тільки приємних, вдалих справ, чудового настрою, гарного настрою. Галинка Рудова, дякую і вам здоров'я, міцного сили, удачі, добра і миру бажає бабуся Галя. Єкатерина Петрова, Ворона. Катя Петро... Єкатерина Петрова, я руський. Ніна Микитенко, Давід. Доброго дня, гарного настрою, міцного здоров'я, Божої опіки. Бабуся Галя то є Давід, то є бабуся Галя. Вона з онукового телефона з нами спілкується. Ага, Васильок справжній, то базилік польовий. Клали у селі до покойника у труну. Да, також клали, да, Галинко, ти права, клали в труну, да. Бабуся Галя, Ніна, дякую, і вам всього самого найкращого. Надюша Вільхова, ой, сегодня этот интернет как сдурел, крутит и крутит. Та є таке, сьогодні ще гучно скрізь. Загадаю ще можна вам одну загадочку. А ви пишіть за братів, за сестер.
Так, що ж тут на яку мене дихає, росте, гарно цвіте, а ходити не може. Дихає, росте, гарно цвіте, а ходити не може. Галинка Рудова, Галинка Іва, Іночка майстер, доброго ранку, здоров'я та життєвої енергії, гар... міцного імунітету. О, дякую. Інна майстер, а більше немає нікого. Ага, зрозуміла. У вас часы в обратном направлении идут. Прочитайте «Отче наш». <laughs> Ні, то дзеркальне відображення від камери. Оля Чумаченко, доброго дня, Таня Люба, доброго. Валерій, привітики, гарного дня. Ніна Микитенко, я в сім'ї одна, і мама також одна. Дуже тяжко було одному в тому, що в старшому віці немає до кого звернутись по допомогу. Друзі друзями, а рідні є рідні. І, Ніночко, я тобі скажу, що інколи з чужими е, навіть простіше і краще, е, чим із рідними. Є рідні такі, що їх не хочеш і бачити, є такі сім'ї. Бо він рахує, якщо він має машину і будинок, а сестра не має машини, то він уже корону одів і вже король. Танюша, у мене був брат, помер чотирнадцять років тому. Дякую, Танюшу, за відповідь, Царство Небесне, а тобі віка й здоров'я. Бабуся Галя, у мене був.